Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у цьому відео у нас буде тестування нашого нового акумуляторного фрезеру. Ось він у нас, до речі, продається в такому кейсі. Давайте ми відкриємо, подивимось. Але перед цим я запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і написати, де б ви використовували цей фрезер, а можливо вже використовуєте. Дістаємо наш фрезер. Я думаю, що ми будемо працювати на одноручній базі сьогодні, саме в рамках тестування. До речі, це у нас буде тестування на те, скільки може порізати цей фрезер метрів на одному заряді чотирьохамперного акумулятора. Давайте трошечки про його характеристики. Це у нас D C R двісті B C ULTRA. B C ULTRA нам говорить про те, що двигунчик тут безщітковий. Цей двигунчик дає можливість працювати на обертах до тридцяти тисяч обертів за хвилину. Звісно ж, у нас є регулятор обертів. Ось тут на самому фрезері є табличка співвідношення швидкості і кількості обертів. Цанги тут шість і вісім міліметрів. Що важливо по самим цангам. Сама цанга, вона завальцьована в гайку, і вона не випаде, не загубиться. Розрізи в самій цангі і зверху, і знизу є, що дає можливість нормально, повноцінно затиснути а, фрезу, її хвостовичок всередині, щоб не було такого, що дуже маленька площа контакту. Дуже зручна і корисна штучка. В комплекті є декілька баз, одна з них ось така одноручна, якою ми сьогодні і будемо працювати. Тут є блокування, ми це покажемо зараз, коли вже увімкнемо його. Огляд на нашому каналі є, ми говорили про це з нашим продукт-менеджером по інструментам, по деревині. Посилання на нього можете знайти ось тут або в описі під цим відео. Фрезу ми на весь тест беремо. Цанга у нас вісім міліметрів, товщина один сантиметр і глибина її роботи один і дев'ять сантиметра. Але ми будемо сьогодні працювати на один сантиметр. Так, дістаємо нашу фрезу, вставляємо і затискаємо в цанги. До речі, дуже важлива рекомендація. Ніколи, чуєте, абсолютно ніколи не міняйте фрезу, якщо у вас включений акумулятор в сам фрезер. Ставимо фрезер. Глибина рівно сантиметр. Я дурачок, бо я взяв кутник, щоб поміряти сантиметр. А фактично у нас ось тут є лінієчка, по якій можна спокійно це поміряти, знаючи, що робоча довжина самої фрези дев'ятнадцять міліметрів. По самому фрезеру скажу, що окрім всіх його неймовірних плюсів, тут ще є підсвітка робочої зони, яка вмикається автоматично при увімкненні самого інструменту. Тут насправді можна було б ще поставити іншу платформу, працювати з паралельним опором, але у нас сьогодні немає цілі робити сильно рівні якісь надрізи, тому ми цього і не робимо фактично. Мені здається, Що це сосна, це у нас мебельний щит клеєний, і його ми сьогодні будемо фрезерувати на довжину. Ширина щита у нас шістдесят сантиметрів, і ми просто кількість проходів на одному акумуляторі перемножимо на шістдесят сантиметрів. І дивіться, бачите, зараз я його вмикаю, а він не вмикається. Це зроблено от якраз ця кнопочка, яка а, дає нам захист. Все, увімкнувся. До речі, як тихенько він працює на першій швидкості. Але на першій швидкості ми працювати не будемо. Нагадую про засоби індивідуального захисту. Вмикаємо фрезер. І ми будемо йти вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, поки у нас не сяде акумулятор. Акумулятор у нас чотириамперний, повністю заряджений. Швидкість ставимо шосту. Трошки з'їхало, але нічого страшного. До речі, зараз ви можете бачити, що у нього ще є обдув робочої зони. Так, він у нас вимкнувся, і мені зараз цікаво, це я його задушив, чи у нього сів акумулятор. Так, давайте тут його і залишимо. Я думаю, що тоді я його просто задушив. Зараз спробую максимально рівно прорізати, суто заради цікавості. Ну майже, майже. Давайте зробимо невеличку паузу і порахуємо, скільки у нас станом на зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Шість метрів вже пройшли, виходить. Ідемо далі. Зробимо невеличку паузу, і от зараз ви могли почути, що тут є швидка зупинка фрези, що насправді дуже зручно. Дивимося на акумулятор. Ну, майже розряджений, вже одне ділення залишилось, ми його вже, вже зараз домучаємо. Чи не домучаємо? Він розрядився. Давайте ми почекаємо поки. Хай відпочине і фрезер, і акумулятор. Зараз буде пришвидшена зйомка, як ми збираємо тирсу, щоб було наглядніше.
Все, чистоту будемо робити пізніше. Станом на зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А знаєте, що цікаво? Що ось по цій е, дошці можна побачити еволюцію людини з фрезером. Отут вона вперше взяла фрезер, а отут вже зробила чотирнадцять фрезерувань по шістдесят сантиметрів. А це у нас вісім і чотири метра на одному заряді акумулятора. І давайте ми спробуємо зараз. Можливо, можливо, акумулятор у нас трошечки відпочив і ожив. Друзі, це кінець. Швиденько прибираємо. На що здатен акумуляторний фрезер на чотирьохамперному акумуляторі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять повних. Це у нас дев'ять метрів. І не вистачило нам п'ять з половиною сантиметрів. Виходить дев'ять метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів з фрезою погружною один сантиметр товщина, і погружали ми її на один сантиметр. Чітко один сантиметр. Ось такий у нас результат. І знаєте, що ще хочу зауважити? Ось в це віконечко все супер чудово видно, що ви там фрезеруєте. Якщо у вас буде якесь фігурне вирізання, де ви маєте бачити малюночок, то ось це віконечко вам супер добре допоможе. Тирси там, в принципі, немає. Друзі, якось так, ось такий у нас вийшов тест. Якщо у вас є ще якісь побажання по тому, як протестувати цей фрезер, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Звісно ж, перевірте, чи поставили ви лайк цьому відео, і перевірте, чи підписалися на наш канал. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Всі посилання на цей фрезер, а також на наші акції та знижки є в описі під цим відео. Традиційно, донайте на зе ес у, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.